Зараз трошки про це. Ви тут бачите дуже велику от кількість решіток, бачите? Тобто те, що маорі фактично на той момент використовують в якості колючого дроту, те, що не допускає от такого, знаєте, швидкого захоплення рубежів оборони, і трудолюбивість маорі в плані того, що чим краще копаєш, тим краще потім б'єшся, вона дійсно феноменальна. І саме завдяки ній маорі складають справжній виклик британській короні. І це якраз таки проявляється, значить, в битві про Оахеафаї. У нас є табір маорі, отакий от захищений подвійною лінією. Як ви тут бачите, вона от сплошною такою виглядає. В дійсності це просто сваї теж, як традиційно для маорі, забиті на певному відтинку один від одного. Але вони обернуті в багато-багато шарів льняних листків, листків льону, що перетворює ось ці от, скажімо, просто сваї, стовби, в такі величезні-величезні товсті подушки. І коли куля з ненарізної, чи принаймні куля, яка не володіє сильною пробивною силою, на той момент я ж нагадую, що там навіть якщо ви використовуєте кулі Люм'є чи більш пізні винтовки Дрейзера, які теж типу з нарізаними, казнозарядні і так далі. Ну, Люм'є це дульнозарядні, а з Дрейзера це казнозарядні. От, Дрейзер, перепрошую, то в будь-якому разі у вас куля свинцева. І коли свинець потрапляє в щось таке, от, він починає сильно кувиркатися, от, деформуватися і заплутуватися. І саме тому в деяких моментах якраз таки всіляких там бандюків з Австралії рятують обладунки з кованого заліза, а цих наших маорійських персонажів чудово ось таким от чином укріплені за допомогою стовпів та листків льону укріплені позиції, рятують від вогню безпосередньо. Ну, з одного боку, це, знаєте, так, бійці то прикриті, а з іншого боку, їх рятує якраз таки ось така от стіна.